З початку дві тисячі дванадцятого року в Надвірнянському районі виникло двадцять сім пожеж. За цей період на території Івано-Франківщини сталося триста тридцять пожеж, у вогні загинуло вісімнадцять осіб, ще чотирнадцять мешканців краю отримали травми. Вогонь завдав матеріальних збитків на суму більш як чотирнадцять мільйонів гривень. Про заходи безпеки, які терміново втілюються в нашому районі, доповідають пожежники.
Районним відділом Державної техногенної безпеки України в Івано-Франківській області організовано згідно розпорядження Надвірнянської районної адміністрації навчання населенням правилам пожежної безпеки в селі Заріччя. Згідно цього розпорядження ми зібрали всі служби, як Надвірнянський управління газового господарства, так і Яремчанський РЕМ, представники Ем Ен Ес, міліції, для того, щоб ще раз провести навчання населенням правилам пожежної безпеки. Ціль нашого заходу – це ще раз нагадати, запобігти, щось підсказати, допомогти.
У ці березневі дні працівники Держтехногенбезпеки терміново проводять додаткове обстеження на рахунок запобігання пожежам. Їх супроводжують багато інших служб. Нещодавно відбулося обстеження села Пнів, а шістнадцятого березня масове навчання правил пожежної безпеки було проведене серед мешканців села Заріччя.
Станом на сьогоднішній день у Надвірнянському районі вже зареєстровано двадцять сім випадків виникнення пожеж. І в розрізі сіл взяти, то у селі Заріччя станом на сьогоднішній день вже виникло три пожежі. За минулий рік було п'ять випадків пожеж. В минулому році був один випадок загибелі однієї людини на пожежі.
Домінуючою причиною виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок, закорочення електромережі, порушення правил обладнання та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі з вогнем. Село Заріччя у сільського голови Михайла Вацика у протипожежному плані як на долоні. Є детальні списки одиноких людей, людей похилого віку, багатодітних родин і так далі, де потрібно зайти, підказати, додатково навчити правил безпеки.
Пожежі виникали в тому році, коли робити порівняння, в цьому році, то на дві пожежі в селі на, на сьогоднішній день менше проти минулого року. Виникла пожежа по необережності. Людина є у нас, яка сама живе, вона є хвора, визнана лікарями. Ми до неї прикріпили людину з села, яка дивиться за нею, там їй їсти готує, одяг так далі, але ця людина по її необережності просто лишила запалені дрова, запалену ватру в кухні і виникла пожежа. Зразу то притушили люди, потім пожежники приїхали, вже була ліквідована та пожежа. Ми стараємося з своєї сторони вести і роз'яснювальну роботу на сесіях сільської ради, на виконкомах, і наш депутатський корпус, члени виконкому роблять з людьми роботу роз'яснювальну і не тільки у плані пожежної безпеки. Виходжу біля церкви, неодноразово я вже був, наголошую людям на різні такі питання, які виникають у нас в населеному пункті в процесі життя.
Як показав обхід села Заріччя з метою додаткового навчання правил пожежної безпеки, між населенням і працівниками Держтехногенбезпеки існує дуже хороший контакт і розуміння справи. Люди знають, що це до них прийшли працівники у формі, обов'язок яких дбати про життя, здоров'я і майно громадян. Пані Параска Клим'юк, якій вісімдесят років, привітно прийняла комісію, бо працівники всіх служб перевірили все на справність і людині стало спокійніше. Пані Параска у свої роки одна тримає серйозну господарку, корову, коника, свинку. Уважно поставились до навчання і родина Івана Романішака, і Мельник Василь Іванович із вулиці Січових Стрільців, і цілий ряд інших селянських родин, а також школа та інші установи села, де побувала комісія з безпеки.